Державний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою «Слобожанський» – це місце, де формується характер, загартовується сила духу і народжується справжня любов до батьківщини. За дванадцять років існування ліцей здійснив дванадцять випусків та дав путівку в життя більше тисячі юнакам та дівчатам, з яких тринадцять медалістів. Щороку понад сімдесят відсотків наших випускників обирають навчальні заклади сектору безпеки і оборони, а решта продовжують освіту в цивільних вишах України та за кордоном. Сьогодні у ліцеї навчаються понад три сотні кадетів із п'ятнадцяти областей України та міста Києва. З великим смутком ми згадуємо перше березня дві тисячі двадцять другого року. В цей день внаслідок авіаудару окупантів були зруйновані наші навчальні корпуси. Проте навіть тоді ми не здалися. Освітній процес не зупинився ні на день. У зв'язку з цим двадцять третього листопада дві тисячі двадцять другого року ліцей був вимушений змінити місце перебування та переїхати за іншою адресою у місті Харкові. Зараз ми робимо все можливе, щоб облаштувати нове приміщення та приймати нових кадетів. Наш ліцей – це школа мужності, дисципліни та лідерства. Місце, де кожен день – це крок до мети, а поруч команда, яка завжди підтримає. Наша команда – це справжні професіонали своєї справи. Колектив ліцею нараховує сорок п'ять педагогічних працівників, які не просто навчають, а виховують. Вони допомагають кожному кадету розкрити свій потенціал, повірити у власні сили і досягти результату. Наші учні є постійними учасниками та переможцями різноманітних олімпіад, спортивних змагань, чемпіонатів України, є срібними призерами на всеукраїнській спартакіаді серед військових ліцеїв та ліцеїв з посиленою військово-фізичною підготовкою. Щорічно за результатами ен ем те наші учні отримують максимальний бал і входять в топ десять військових ліцеїв по Україні. Велика кількість наших випускників боронять Україну, стоять на захисті незалежності та територіальної цілісності держави, відзначені державними нагородами. Наш ліцей готовий прийняти на навчання всіх охочих, а також надати якісну освіту дітям переселенців, дітям військовослужбовців, працівників правоохоронних органів, журналістів, шахтарів, які загинули під час виконання посадових обов'язків, дітям із сімей, які втратили житло, дітям з тимчасово окупованих територій та всім дітям інших пільгових категорій. Державний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою «Слобожанський» – це не просто навчальний заклад, це родина, це перший крок до майбутнього.